Сюди дуже класно також вписується ось цей автомобіль, який у нас на повному приводі, 2.4 бензин на автоматі. Це наш Jeep Compass 2017 року. Диски у нас легкосплави з такими вставочками гарними. Також встановлена тут зимова гума, Compass, надпись присутній, у нас безключовий доступ. Салончик у нас шкіряний. Тут Jeep надпись, перфорація, все як треба. Музика класно грає. Є у нас тут подогріви сідушок, подогріви руля, автосвітло, автодощ присутній, мультикермо шкіряне. Ось тут блокировочка включається, виключається. Можна настроювати режими тут на цю шайбочку. Автохолд, електроручник, ESP off. Во, як включаєте режим Sand, то сама ESP-шка сама виключається, тобто автомобіль зразу виключає ESP і не буде глушити, буде їхати. Все гарно. Запуск з кнопки, понятне діло, тому що безключовий доступ, бардачок здоровий. Перейдемо назад. Є інформація по лакофарбовому, праве заднє крило і все. Ну, нема взагалі по ній нічого. Абсолютно. В гарному стані також салончик, тут також шкіряна накладочка. Ну, все як треба, все чітко. Багажник у нас здоровий, міський, є розеточка на 12 вольт. Ну, все як треба, лампочки з цієї, з цієї сторони. І, звісно ж, ця емблемка, непонятно, зачем вона, так нам в тіктокі ніхто не відповів під відео, що це ось означає і оце все. Включаємо блокировочку, давайте режим Sand, щоб вона виключила ESP-шку, бо і зараз і газ. Так, їде поки що. О, пробуксовочка була. Во-во-во, працює повний привод гарно. Дуже гарно працює повний привод, все чітко. Тут знаходиться камера, вона так акуратненько тут зроблена. 4х4, понятне діло, я вам покажу, як він їде. Є тут підфаркопчик, все. Оптика, ну, все як треба, все гарно. Безключовий доступ на передніх двох. Також присутній тут подогрів зеркал. Так що ось такий чудовий у нас варіант є на AutoPOINT. Ми знаходимося у місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.